Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу йога-практику, яка зарядить позитивною енергією. За допомогою дихання ми очистимо розум, звільняючи душевний простір від осуду, ненависті і внутрішньої боротьби. А потім за допомогою медитації наповнимось корисною енергією і любов'ю до себе, до інших і до світу. Перед початком прошу вас підписатися і поставити лайк. Це дуже важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Сьогодні у нас з вами буде трохи незвична для вас практика. Ми весь час проведемо її сидячи. А спочатку ми з вами зробимо дихання, називається воно Наді Шодхана. Потім ми після цього перейдемо в медитацію. А Наді Шодхана нам потрібна для того, щоб трохи заспокоїти наш розум, бо дихання напряму впливає на наш емоційний стан, на наші реакції, взагалі на те, як ми реагуємо і як ми внутрішньо почуваємось. Наді Шодхана, чому я брала саме цю техніку дихання? Тому що запам'ятайте це, будь ласка, і завжди пам'ятайте це, що пранаяма і взагалі якісь дихальні техніки, насправді вони є небезпечні, якщо людина не знає, як їх робити, або якийсь некоректний провідник їх робить і показує вам. А Наді Шодхана, вона така, знаєте, стандартна, вона найбезпечніша, взагалі вона безпечна, вона не може ніяк нашкодити вашому емоційному або психічному стану, а вона навпаки його приведе в такий трохи баланс. Вона застосовується для того, щоб збалансувати наші енергетичні канали. У нас є три основні канали. Я вам трохи розкажу, щоб ви розуміли, що ви робите. Центральний – це сушумна, правий сонячний і лівий місячний. Так от Наді Шодхана, вона активізує ці правий і лівий канал. Основне таке все про неї і трохи по техніці розкажу, щоб ми не відволікалися, ви повністю могли погрузитися у ваші відчуття внутрішнього світу. Як ми її робимо? Ми робимо такий замок, мудру, вказівний і середній пальці ми затискаємо на подушечку вашого великого пальця. Великий палець дивиться в сторону, а мізинець ви кладете на безім'яний палець. І таким чином ви тримаєте цю мудру. Ліву долоню ви просто розкриваєте, і ми будемо дихати циклами. Зараз я розкажу, якими. І кожен цикл ви рахуєте. Рахуєте великий палець до вказівного. 1, 2, 3, 4. Спускаєтесь вниз. 5, 6, 7, 8. І всередину 9, 10, 11, 12. Всього ми зробимо 12 циклів дихання і перейдемо до медитації. Як ми робимо цикл, зараз розкажу, і ми з вами почнемо. Ми зробимо вдих-видих підготовчий, потім ви закриєте свою праву ноздрю і зробите вдих, закриєте ліву ноздрю, через праву зробите видих, потім зробите вдих, знову закриєте праву і зробите видих. І це буде ваш один цикл дихання. Що ще важливо при пранаямі? Ви маєте дихати у ритмі. Тобто ваш один цикл дихання, я буду вам казати, робіть на 4 рахунки або на 2 рахунки. Давайте почнемо на 2. Сама найпростіша техніка. Тобто 1, 2. І кожен рахунок – це приблизно один поштовх вашого пульсу. І якщо ви відчуваєте, що на 2 рахунки вам мало, ви можете зробити на 3 або на 4. Якщо на четвертому рахунку або на третьому ви відчуваєте, що ви наче трохи задихаєтесь, то значить це для вас забагато і трохи сповільнюєтесь. Добре, ми прикриваємо очі, робимо м'який глибокий вдих, пряма спина. Це дуже важливо, щоб енергія текла рівно. Видих. Закриваємо великим пальцем правої руки праву ноздрю. Робимо вдих через ліву. Вдих. Закриваємо ліву, видих. На 2 рахунки. Вдих. Закриваємо праву, відкриваємо ліву, видих. Це був один цикл. 2, вдих через ліву. Закриваємо, відкриваємо праву, видих. Вдих. Закриваємо, ліва, видих. 3, вдих. Закриваємо, видих через праву. Вдих. Закриваємо, видих ліво. Дихання майже непомітне. Вдих. Видих. Вдих. Видих через ліву. Вдих.
Видих. Вдих. Видих через ліву. 6 вдих. Відчувайте, як повітря йде по вашому носу. Закриваємо видих. Вдих. Видих. 7 вдих. Видих. Якщо ви відчуваєте якісь покачування в тілі, це нормально. Вдих. Видих. 8 вдих. Видих. Вдих. Видих. 9 вдих. Видих. Вдих. Видих. 10 вдих. Через праву видих. Вдих. Видих ліва. 11 вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо долоні. Просто побудьте в цьому положенні. Відчуйте, як ваш розум заспокоївся. Відчуйте тишу всередині вас. Намагайтесь нічого контролювати. Робимо глибокий вдих, глибокий видих, готуючись до медитації.
Дозвольте своєму положенню стати зручнішим. Зберігайте пряму спину, без напруги. Якщо ви відчуваєте, що ваше тіло стало важким і в той же час легким, якщо вам не хочеться робити будь-яких рухів, ваш розум і ваше тіло готове до медитації. Розслабте спину, плечі, шию, обличчя. Розкрийте грудну клітину. Відчуйте світло і тепло всередині вас. Це ваше світло наповнює вашу душу, ваше серце і все навкруги. Зараз повторюйте вголос або про себе наступні слова, які я вам буду казати, і дозвольте їм оселитися у вас в серці і повторюйте їх як мантру. Я бажаю собі жити в цілісності і безпеці. Я бажаю собі бути здоровою, здоровим. Я бажаю бути собі щасливою, щасливим. Я бажаю собі жити в мирі і свободі. А тепер представте перед собою дуже близьку вам людину, до якої ви відчуваєте дуже теплі відчуття, почуття. Можливо, ви її любите. Представте перед собою її обличчя, її очі, посмішку. І поділіться з нею своїм теплом, своїм світлом серця, своєю любов'ю, повторюючи ці слова благословення. Я бажаю тобі бути в цілісності і безпеці. Я бажаю тобі бути здоровою, здоровим. Я бажаю тобі бути щасливою, щасливим.
Я бажаю тобі жити в мирі і свободі. Якщо у вас з'являються якісь емоції, це може бути любов, сум, ностальгія, будь-яка емоція. Не зациклюйтесь на ній, а просто проживіть її. Нехай вона буде поряд з вами. Це акт вашого самозцілення. А тепер ми трохи розширимо поле нашої безумовної любові. Представте перед собою будь-яку малознайому вам людину. Це може бути будь-хто, будь-який перехожий. І поділіться з нею, з вашою любов'ю, вашим світлом і вашим теплом, промовляючи ці слова благословення. Будь у цілісності та безпеці. Будь здорова, здоровий. Будь щасливий, щаслива. Живи у мирі та свободі. І промовляйте ці слова як мантру. Далі ми зробимо важливий крок і розширимо ще більше поле нашої безумовної любові. Зараз представте перед собою людину, до котрої ви відчуваєте якісь негативні емоції. Можливо, це образа, це може бути навіть ненависть. І якщо ви відчуваєте якийсь супротив, це абсолютно нормально. Не проганяйте ці відчуття, просто прийміть їх і проживайте. Якщо вам важко це дається, представте цю людину абсолютно маленькою, абсолютно беззахисною, самотньою. Подивіться в її маленькі очі її обличчя і намагайтеся наповнитися любов'ю до неї, промовляючи слова благословення. Я бажаю тобі цілісності та безпеки. Я бажаю тобі бути здоровою, здоровим. Я бажаю тобі бути щасливою, щасливим. Я бажаю тобі жити в миру і свободі. А тепер дозвольте розширити поле своєї безумовної любові ще більше. Дозвольте своїй любові зливатися з любов'ю інших людей. Уявіть, як хвиля вашої любові зливається з ними, і разом вони створюють цілющу хвилю тепла, яка охоплює весь світ. І повторюйте: я бажаю всім живим істотам цілісності і безпеки. Я бажаю усім живим істотам бути здоровими. Я бажаю усім живим істотам бути щасливими. Я бажаю усім живим істотам жити в миру і свободі. Спостерігайте, як відчуття любові охоплює все ваше серце. Просто дозвольте цим відчуттям бути. Побудьте з ними, відчуйте цей досвід і проживіть його, весь час повторюючи слова благословення.
Зробіть обережний вдих, видих. Ще один вдих, плавно переводячи свою увагу з центру вашого серця на дихання. Відчуйте ваше тіло, простір навколо, повітря, подих, опору під тілом. Відчуйте себе тут і зараз, у цьому моменті, в цьому просторі, але з відкритим серцем і щирою любов'ю до всього живого на цій планеті. Подякуйте собі, подякуйте цьому простору. Поверніться до своєї реальності, несучи з собою тепло, любов і світло, яке осяє ваш день попереду.
Вдихаємо всю суть.
Постійні стреси не проходять безслідно, вони погіршують сон, настрій та тримають в напрузі. Для коригування таких станів спробуйте триптофан від Вансітон. Це незамінна амінокислота, яку ми часто недоотримуємо з їжею. Завдяки триптофану вдень ми маємо нормальний настрій і працездатність, а вночі якісний сон. Триптофан бере участь у виробленні гормонів радості та сну. Приймаючи триптофан від Вансітон, ви отримаєте добову норму цієї амінокислоти, а також відчуєте спокій і розслаблення. Комплекс додатково містить вітамін В6, який покращує засвоєння триптофану і посилює його дію. За промокодом FITGUIDE замовляйте триптофан зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Напишіть у коментарях, як ви почуваєтесь після тренування. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!